Повернення полонених. Маємо дуже хорошу новину сьогодні зранку. 207 українців повернулося. Яка далі ведеться робота? Бо це теж в контексті повернення українських дітей, жінок тощо.
Готуються, намагаємось, цим займається ГУР у нас, він як leading такий party, да, а там ще є багато людей, які долучені до цього процесу. Намагаємося в першу чергу організувати, спробувати організувати великий обмін, не 200, а там 1000 людей. Над цим працює вже ця група понад рік. І там є певні напрацювання. Якщо це буде здійснено, я думаю, що це буде дуже велика новина, гарна новина, бо всі родичі, ми постійно маємо зв'язок із родичами, і з матерями, і з дружинами. І тобто розуміємо чутливість цього питання і працюємо над цим.
Що хочете привезти з Америки в Україну?
Ну, я б хотів, звичайно, <laughs> саму гарну новину. Кожен українець слідкує зараз за Конгресом. Знаєте, вони за Українською Верховною Радою так не слідкують, як за Конгресом. Хотілося б привести позитивні новини, знаєте, там по голосуванню чи по компромісу, яку врешті-решт досягнуть. Але, на жаль, думаю, що цього разу ми цього не привеземо. Але якщо ми привеземо план Б якийсь, то це теж буде гарний результат, щоб рухатись паралельними напрямками.
А в мілітарі напрямку нових якихось танків привеземо?
В мілітарі у нас гарні новини є по цим літаючим бомбам. Вони вже передані фактично, тому ми тут трошки запізнилися, да? Але в нас є великі, після того, як тут була конференція по оборонним технологіям, у нас є гарні напрацювання по створенню спільних підприємств в оборонній галузі, і це, мені здається, більш надійне рішення, ніж просто отримувати зброю. Треба робити зброю самостійно разом з партнерами для того, щоб мати більш такий сталий прогнозований обсяг допомоги.
Може, хочете щось додати чи від себе?
Ну, хочу всім, хто нас дивиться, тим, хто зараз на чужбіні, можна так сказати, да, повернувся додому, щоб війна швидше закінчувалася. І хочу побажати, щоб всі були здорові. Зараз, в першу чергу, знаєте, здоров'я і стало таким той цінністю, яку раніше ми не цінили, а зараз, коли стільки багато горя навколо, то хочу, щоб всім побажати, щоб у всіх все було гарно.
Дякую вам.